І в екзистенційному coaching навіть намагаються це описати як такі чотири типи лідерів. Ви бачите на екрані емоджі ручки, це значить, що я буду зараз знову вас запрошувати щось подумати і щось пописати, але на цей раз це буде зум-опитування, щоб це було анонімно, ви не переживали, може, це вам важливо. Я розповім вам про чотири типи лідерів, і коли дослухаєте, подумайте, будь ласка, до якого ви себе відносите. Якщо тут є мої студенти, ви могли чути вже трошки цю методологію, але я розповім. Отже, перший leader – це той, який завжди має опору, і команда на нього повністю або на неї повністю покладається. Як ви думаєте, а який мінус такого підходу? Якби у нас було більше часу, ми б зараз зробили дискусію, було б дуже цікаво, але я буду говорити відповідь одразу. Уявіть собі, що настав кризовий момент, і тут дійсно виграшним є leader, який має опору в моменті, щоб на нього всі поклалися і були впевнені. Але в довгостроковій перспективі це дуже небезпечний тип лідерів, тому що поки всі тримаються за лідера, команда не дорослішає, команда не зрощує свої опори, а leader наближається до вигорання. Це дуже яскраво виглядало на початку повномасштабного вторгнення, і десь в червні двадцять другого року лідери досягли піку, почали вигоряти, а команди виявилися не готові, вони весь цей час не дорослішали. Тобто для довгострокової перспективи це дуже небезпечний тип лідерів. Другий leader, що не має опори, тут, я думаю, все зрозуміло, він їх і не має, команда це теж бачить, своїх теж немає, повний хаос, система нестабільна. Третій тип лідерів дуже цікавий. Це leader, що шукає опору і робить це відкрито для команди. Ви бачите справа е, в Harvard Business Review, це стаття Емі Едмонсон, дуже класної дослідниці лідерства, розвитку команд е, і професорки Гарвардської бізнес-школи, рекомендую її книжки окремо, але вона дуже багато пише про те, що зараз лідеру важливо мати вразливість, а не ось цю браваду і фасад, що я маю опору, можете на мене покластися. І під вразливістю тут мається на увазі не сльози і соплі і емоційність, тут мається на увазі, що дорога команда, я зараз ось в такому стані, тут ви можете на мене покластися, а тут зараз не можете, будь ласка, забезпечте собі ці опори самостійно, розвивайтесь в цих аспектах, щоб ви теж тут дорослішали, і ми як система були більш стійкими, знову ж таки. Тобто в довгостроковій перспективі leader, який відкрито шукає свою опору, це найкращий тип лідера. І останній leader, який не має опори, але демонструє, по суті, бреше і іншим, що він їх має. Ми розуміємо, що це дуже небезпечний, да, такий шкідливий тип лідера.
І от зараз вже запрошу, запрошу вас проголосувати, яким, чесно собі сказати, яким типом лідером ви зараз є, і з цього почнемо нашу подальшу подорож. У нас поки що е, дуже багато той, що має опору, перший пункт, і той, що шукає опору. І на третьому місці не має опори, але демонструє іншим, що має. Так, ще буквально тридцять секунд, доголосуємо. Той, що шукає опору, виривається вперед. У нас просто оці гонки. <laughs> Можна робити ставки, друзі, хто хоче.
Чекай, це тільки ми бачимо. Зараз я завершу опитування, і тоді я бачу питання від Софії.
А.
Чи можемо ми дати їй можливість розм'ютитись?
Давай.
Зараз, секундочку, то я тебе знайду в... Так, прошу, задавай.
Так, в мене питання, а в цій концепції що є опорою?
Угу. Чудове питання. Насправді підходів є декілька. В підході екзистенційного coaching є окремі моделі, наприклад, модель чотири Е про опори, і це окрема тема на, власне, курсі компетенції лідера. А сьогодні ми поговоримо про опори через призму Hogan Assessment і прямо поговоримо про три конкретні стовпи, розберемо з вами кейси, і навколо кожного стовпа ось цієї опори ви ще покрутите ем, рефлексійні питання про себе. Так?
Е, Ну, е, я просто питаю, тому що, щоб відповісти на це запитання, треба розуміти, яку опору ми маємо на увазі.
Так. Ну, я можу тоді навести приклад, бо, в принципі, далі сьогодні по вебінару ви почуєте цю, цю відповідь, але якщо взяти іншу модель, то це може бути кількість ваших фізичних сил, кількість ваших емоційних сил, скільки емпатії ви зараз витримуєте, наприклад. Це може бути ем, кількість ваших когнітивних сил, скільки ви можете перебувати в фокусі, а скільки вже втомлюєтеся. Це може бути кількість ваших екзистенційних сил, це про те, як з вашими цінностями справи, чи вони змінилися, чи ви їх знаєте. Це про сенси, чи те, що мало, мало для вас сенс раніше, все ще має для вас сенс. Це все приклад різних опор. Але зараз ми, так, знаєте, трошечки поміряли на чуєчки. Тобто нам тут зараз не треба прям дуже в рамках цього вебінару глибше копнути. Я думаю, що плюс-мінус ми зрозуміли. Анна, скажи, чи, ви, чи видно?
Так, я ділюся результатами з усіма. Тепер ви всі бачите результати опитування, тож у нас на першому місці пункт три, той, що має опору, сорок вісім відсотків, на другому місці... Ой, перепрошую, той, що шукає опору, я вже оговорююся. На другому місці тридцять два відсотки той, що має опору, на третьому не має опори, але демонструє іншим, що має. І всього чотири відсотки набрав пункт два leader, що не має опори.
Угу. Так. Дякую вам, що проголосували. Важливо сказати, що який би варіант зараз не ваш, з вами все в порядку. І це найперший крок – визнати, яким лідером ви зараз є. Тобто від цього, це парадоксальна теорія змін, да, коли ми визнаємо стан системи, ми можемо почати з неї щось робити.